Шановні болівальники, всім вітання, хто до нас приєднався лише зараз. Цимбаляка Назарія нав'язати боротьбу. Кодерс. N X, стрімка контратака і можна було забивати. Хороша комбінація, можна завершувати на блоці. Зараз вдало стояв. Грав. Попри всю активність, Leobit. У нас Віталій Танський перехоплює, віддає вперед. А ось і Рошак. Не в... Нагадаю, що N X на останній сходинці забиває Leobit. Ось так от вдається це зробити команді. Піде таки Leobit на перерву. Для Leobit це, до речі, тринадцятий гол. У них до матчу була статистика дванадцять на дванадцять. Можна завершувати. Удар від Танського. Навіть якщо говорити про чужу половину, то втрьох. На підстраховці Танський зараз. Передача і зараз як небезпечно для N X. N X пробиває. Межі майданчика. Ще один удар N X нашого матчу. Чистий час зараз введено. Leobit в атаці. Leobit можна пробивати. Leobit не забиває. Leobit, вітаємо команду Віталія Танського. Дякуємо за гру підопічним Тараса Кузя, N X. Дякую вам, дорогі глядачі, що дивилися з нами цей матч. Закликаю вас дивитися матч між Елекс та Кодерс.